Предложенный Кабмином бюджет категорически не нравится профсоюзам. В Киев съехались несколько тысяч человек из всех регионов страны. Учителя, железнодорожники, медики, строители. С утра перекрыли улицу Грушевского, потом пикетировали парламент. Пришли и те, у кого валютные кредиты. Бюджет с урезанными соцвыплатами назвали антинародным.
Ми приїхали з Тернополя. Нам хочуть знизити, забрати від нас тих двадцять відсотків, які нам дали за престиж, зняти надбавки, хочуть від нас забрати категорії. Ми розуміємо, що робиться в країні, але вже так з нас все дерти останню шкуру, це вже дуже занадто.
Неприпустимо вносити бюджет, вносити програми, які мають здійснюватися за рахунок простих людей. Неприпустимо! Він має заробити собі на носі. Ми ні в якому разі не допустимо тих ганебних антисоціальних ініціатив, які свого часу на трибуні Верховної Ради анонсував прем'єр-міністр України. Маємо посадити, підкреслюю, на короткий повідок прем'єра і уряд. І кожен крок, кожну дію, кожну цифру в бюджеті, у будь-якому своєму рішенні він має погоджувати з профспілковим рухом України.